Аби у мандрівці не сплутати валізи, Вероніка задекорувала свою метеликом і квітами. За понад вісім років війни дівчинка вже звикла до розлуки з мамою. Юлія – учасниця АТО. Сьогодні проводжає доню на відпочинок до Кельце.
Діткам потрібна ця перезагрузка, потрібно відпочити, побачити, що не все так страшно, що життя йде, що ну, все у нас буде добре, і у нас скоро таки буде мир, як там. І ну, трошки їм стане легше від цього. Вони зроблять таку зміну картинки в своєму житті.
Аби ця малеча жила під мирним небом та швидше забула страхіття війни, їхні батьки стоять на захисті країни зі зброєю в руках. Одні не натішаться тим, що тато нарешті вдома, інші з нетерпінням чекають повернення найрідніших з фронту.
Дітям дуже не вистачає саме батьківської підтримки, саме розвантаження від тої всієї проблеми, з якою, ну, якої біди тої, тому що насправді дитина вже більше року без батька росте. І це спілкування з друзями насамперед, це зміна обстановки і це нові враження, які він візьме, привезе звідти сюди, і все ж таки з новими такими якимись емоціями він зможе зустріти навіть навчальний рік наступний.
Є серед цих діток і ті, у кого батько живий лише в серденьку. Сьогодні у десятиденну подорож до Польщі вирушили сорок сім діток, захисників і захисниць. Таке перезавантаження для юних вінничан організував департамент освіти міської ради.
Місто побратим зробили все для того, щоб нашим дітям було хоч трошечки якось легше, цікавіше в такий непростий для нашої країни час.
Програма «Міні-канікул за кордоном» настільки насичена розвагами, кажуть освітяни, що в малечі нуль шансів для нудьги.
Серед того, що заплановано, це похід у відкритий басейн, це похід у аквапарк, в печери, етнографічний музей, боулінг, кіно.
Дев'ятирічний Тимофій з нетерпінням чекає старту активного відпочинку.
Будемо де ми ходити екскурсії кожен день, будуть багато розваг.
І у кожного хлопчика та дівчинки в очах горить промінчик позитиву.
Ну, все ж таки, фу, дуже хотіла поїхати. Дуже класно.
Відпочити.
Відпочити, знайти хороших друзів, пообщатися з кимось.
Друзі.
Аби діткам було легше знайти спільну мову з європейськими однолітками, серед супроводжуючих вчителі польської мови.
Проживати дітки будуть в спеціальному спортивному гуртожитку, трьох-чотирьохмісні кімнати з душами в кімнатах. Харчуватися дітки будуть за системою шведського столу, тому харчування дуже, дуже хороше, е, умови перебування дуже хороші.
Нагадаємо, Кельце вже вдруге за сезон приймає на безкоштовний відпочинок дітей з Вінницької громади. Загалом міська рада Вінниці та її польські партнери оздоровлять двісті вісімдесят дітей у п'ять змін.